Розлучення – це тема, яка торкається багатьох сімей, і для християн важливо розуміти, що про це говорить Слово Боже. Сьогодні ми розглянемо, що каже Біблія про розлучення та як Господь хоче, щоб ми ставилися до шлюбу. Шлюб – це святе і Богом встановлене єднання чоловіка та жінки. У книзі Буття 2:24 сказано: «Тому покине чоловік свого батька і матір свою та пристане до своєї дружини, і стануть вони одним тілом». Цей вірш показує, що шлюб – це нерозривний союз, задуманий Богом для любові, підтримки та продовження роду. Що каже Ісус про розлучення? Христос Ісус чітко висловився щодо розлучення в Євангелії від Матвія 19:6. Тож вони вже не двоє, але одне тіло. То що Бог спарив, людина нехай не розлучає. Ці слова підтверджують, що шлюб – це союз, освячений Богом, і його не слід зруйнувати через людські слабкості. Однак фарисеї запитали Ісуса, чому ж Мойсей дозволив розлучення, на що Христос відповів, Матвія 19:8-9. Через жорстокість ваших сердець дозволяє вам Мойсей розлучатися з вашими жінками, та спочатку не так було. Тобто єдиною основою для розлучення, яку називає Ісус, є зрада одного з подружжя. У Коринтян, 7 розділ, 10-11 вірш Павло говорить: «А одруженим наказую не я, а Господь, дружина нехай не розлучається з чоловіком. Коли ж розлучиться, нехай зостанеться незаміжня, або нехай примириться з чоловіком своїм, і чоловік нехай не залишає своєї дружини». Цей вірш показує, що Біблія заохочує не до розлучення, а до примирення. Що робити, якщо шлюб розпався? Іноді розлучення відбувається через насильство, токсичні стосунки чи інші причини. У таких випадках шукати мудрості в Бога та підтримувати в молитві. У Псалмі 146 розділі, 3 вірш сказано: «Він зламаносердих лікує і їх рани перев'язує». Бог бачить біль кожного і здатний зцілити серце. Біблія вчить, що шлюб – це священний союз, який варто берегти. Але якщо розлучення сталося, Бог залишиться вірним і разом з тим, хто його шукає. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підпишіться на канал «Життя з Богом» і пишіть у коментарях, що думаєте про цю тему.